У багатьох людей у голові досі живе думка, що Сихів далі такий. Це вже давно неправда. Сьогодні говоримо про найвищий будинок у Львові у самому центрі Сихова. І раз це будинок бізнес-класу. Погоджуюсь, трішки перебір. Після нашого останнього відео і інформації про те, що я боюся висоти, куди мене засунули? Це дах найвищого будинку у Львові. Це Avalon Up. І якщо так подумати, зараз у цілому місті вище мене нікого немає. Це приємна інформація. Давайте розкажу вам про перший хмарочос Львова. Українське прислів'я нам говорить, що зустрічають по одежі, а проводжають по розуму. Так ось, якщо вхідна група в Avalon Up – це та сама одежа, зустрінуть дуже добре. На вході вас зустріне консьєрж, а для гостей комплексу відведена окрема кімната очікування з телевізором та ігровою приставкою, щоб точно не було скучно всім поколінням. Окрема тема – це Avalon Facility Service, який здійснює повне управління комплексом. А це не тільки консьєрж та клінінг, AFS відповідає також за технічну службу, яка доступна 24/7 та веде співпрацю із зовнішніми підрядниками, які контролюють протипожежні, теплові системи, а також ліфти. По суті, мешканці абсолютно не задаються питанням утриманням ЖК. У всьому комплексі встановлені швидкісні ліфти від компанії «Кони», і слово «швидкісні» тут не для краси речення. Справді, на 24-й поверх ліфт підніме вас зі швидкістю один поверх за 1,5 секунди. І, до речі, ми вже приїхали. Ласкаво просимо додому. Хотів би сказати я, але для цього потрібно ще добряче попрацювати. Це пентхаус на 24-му, і тут прекрасно, а вигляд з вікна ще кращий. Звичайно, на терасі відкривається просто такий шикарний вигляд, і чисто теоретично звідси можна побачити Івано-Франківськ. Якщо серйозно, звичайно, так далеко ми дивитися не можемо, навіть якщо будемо використовувати спеціальні технічні засоби. Все через округлу форму нашої планети.
Давайте для початку з'ясуємо, що таке горизонт. По суті, це межа між небом та землею або водою. Тому для того, щоб дізнатися, наскільки далеко ми можемо побачити, нам допоможе ось ця формула. Все, що потрібно, це знати радіус Землі, він складає 6 мільйонів 367 тисяч 250 метрів, і висоту, на якій знаходиться спостерігач. Тобто ми за нескладними підрахунками зможемо дізнатися, що до горизонту у нашому випадку максимум 33 кілометри. Знаєте, якщо без складних розрахунків, то зі своєї тераси ви можете побачити практично все від високого замку до арени Львів. Зараз хтось такий дуже прискіпливий може сказати, якщо форс-мажор, то пожежа, на 25-й поверх воду відрами носити. Насправді, з безпекою і, зокрема, пожежною тут абсолютно все прекрасно. Ми навіть на цю тему зняли окреме відео. Десь тут його можете переглянути. Там все про пожежну безпеку ЖК «Avalon Up». Коли я буду великим блогером-мільйонником, ви можете подумати, що це рекламна інтеграція. Макдональдс, зв'яжіться зі мною. Але насправді це така смачна вставка про інфраструктуру, яка є навколо. До Маку, KFC та найближчого ТЦ менше 100 метрів. Прогулянка до спортивного комплексу у вас займе 10 хвилин, а за кавою просто потрібно спуститися на перший поверх. Друзі, і на завершення ролику, звичайно, ми не забули про подарунки і разом з Avalon хочемо додати для вас ще більше святкового настрою. Свої майбутні правильні відповіді потрібно надсилати в офіційну сторінку Instagram або Facebook. Шукайте там Avalon. А ось що потрібно сказати. На попередніх кадрах ми спеціально не сказали про висоту. Висоту, на якій ми зараз знаходимося. Висоту, з якої можна до горизонту бачити на відстань 33 кілометри. Саме про цю висоту будемо говорити з вами. Надсилайте свої відповіді, включайте математику 8-9 класів і забирайте щось отаке. Що саме, це невеличкий секрет. Друзі, на цьому будемо завершувати. Не забувайте про головне, ставте лайки, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами у новому 2023 році.
Kick it.